Цінуй себе, прекрасна жінко, бо в тебе лиш одне життя. Знайди для роздумів хвилинку, щоб будувати майбуття. Залишися справи, слухай тишу і бережи тепло в душі. Волосся вітер, хай колише, а ти помрій і не спіши. Цінуй себе, прекрасна жінко, ти ж мама, донечка, сестра, в твоєму серці всі відтінки. В очах горить вогонь добра, ти гідно терпиш усі муки, приносиш затишок у дім. у тебе працьовиті руки, ти гори зрушуєш без слів, цінуй себе, прекрасна жінко, бо час ніхто не поверне. Залиш для себе хоч годинку, і пам'ятай про головне ти свого роду берегиня. Не загубися у сірих днях, будь мудрою, бо ти єдина, яскраво розмалюй свій шлях.